Вітаю всіх. Мені писали на Ютубі коментарі мої колеги, і деякі я добре спілкуюсь, що в травні повинні зменшитись обстріли міст, Харків в тому числі. Але якщо в травні буде суттєве зменшення міст, які подалі, то як прифронтові міста, Запоріжжя, Дніпро, Харків, це зрозуміло, що все одно більше буде, ніж інші. Але все ж таки, давайте подивимось. Харків, місто Харків, обстріли у травні місяці. Інтенсивність обстрілів, яка буде у травні місяці. Місто Харків. Накал моральний, ви знаєте, буде все-таки. Так, жриця. Важка буде все одно ситуація. Є певні домовленості, все одно, по Харкову завжди. І закохані постійні домовленості. Я не скажу, що це для нас погано. Кінцевий результат який? Багато буде балачок, дуже багато. Це, знаєте, як партнерські ще угоди будуть, багато буде партнерських угод. І результат, тобто ресурсів дають для захисту міста, але все одно ситуація буде важкувата. Дивно, немає таких карт, як ракети руйнування. Тому я хочу зробити ось так. Небезпеки руйнування місто Харків. Помірно буде. Ну, зменшення буде, дивіться. Небезпеки руйнування місто Харків на травень. Дивіться. По-перше, помірність. Прийматись рішення будуть на тему захисту. Однозначно. Так, на тему захисту багато домовленостей по ресурсам. Кінцевий результат який? Відразу кажу, це інтенсивність обстрілів. Це не окупація, не там питання не про це. Допомога, ось, допомога партнерів, господи. Вибачте, я трошки виснажена всім цим. Це не є окупація в даному контексті. Тут є інтенсивність обстрілів. Тобто інтенсивність буде направлена на енергетику. Також ця карта відповідає за дитячі місця, як табори якісь дитячі. Ну, ви зрозуміли, чому і для чого. Це інтенсивність обстрілів, тому щоб зробити обмеження, серйозні обмеження для людей, і це карта енергетики. От енергетично, щоб обмежено було, це однозначно. Це головна ціль.
Добре, руйнування місто Харків у травні. Руйнування місто Харків у травні. Захист. Відразу захист. Допомога захист. Вибачте, відразу захист. Знову таки руйнування. Є. Руйнування. Є воно, випало. Руйнування таки будуть. Вночі. Небезпека вночі, коли темно, є сильне руйнування, але працюватиме захист. Знову ж таки, щоб людей обмежити, це не окупація. Воно не йде окупація в питанні руйнування. Воно не є окупацією. Зрозумійте. Кінцевий результат який в нас? Загнати в застій. Загнати всіх в застій. Це кінцевий результат. Тому ситуація на даний момент така.